Всім добрий ранок, сьогодні у нас середа. Ну і що, другий день сьогодні буду працювати не тільки в таксі, ну і на, так можна сказати, доп. Роботі. Великого від мене там не, не требують, просто відвести там людину, звідки куди скажуть, і з локації на локацію помінятися. Коли теж скажуть, ще й годують, ну, типу, це я повинен в проміжутку дванадцяти годин бути, типу, на зв'язку, що коли там, якщо що, одразу, ну, під'їжджати і відвозити. Ну, платять небагато, ну, все ж таки, якщо <clears throat> оце, як можна сказати, совміщати з таксі, то, ну, непогана сума така виходить. Типу, якщо так кожен день, то непогано. Типу, за це платять полторушку, паливо вони компенсують. Ну, саме, що я потратив, коли їх там відвозив, возив. Завчора лише дві поїздки було, типу, одна сім кілометрів, друга п'ять кілометрів. Ну, дуже багато часу провтикав, бо хотіли більше, щоб я був, як вам сказати, більш, коротше, ну, з ними поряд, якщо що, типу, зразу оп, одразу і поїхали. Ну, я сказав ввечері, що, типу, ні-ні-ні, я так, на жаль, не зможу, типу, мені треба також в таксі працювати, бо полторуха мене, типу, не влаштовує, це дуже мало, прям дуже мало. Ну, якщо просто не катати таксі. Якщо кататись таксі, то це чудово. Так що сьогодні буду це совміщати з таксі. Так що подивимось, що я зароблю. І зараз е- треба мені забрати чувака на Виноградарі біля Ретровілю. Фу, включився не по фільтрам, просто навіть ефір, хоча б хоч центр, щось, от, може Оболонь. Ну нічого, взагалі нічого немає. Он на Позняки тільки пропонує. Так що давайте, буду їхати працювати, а там покажу, що сьогодні вийде за день у мене. Фух, приїхав на вокзал, а тут просто жесть. Поліція на поліції, просто от повсюди. Заправився вже на ю бі джі, заправився на п'ятсот гривень газом. Ну і вже майже доїхав до пасажира. Ретровільчик проїжджаю.
Фу, щось там такі пробки, щось очікується. Просто дивлюся, їду і дивлюся, як вже місто починає тупо стояти. А що ж буде просто далі? Це, ну, ще в сьомій проскакував, а в сьомій, ну, ніколи пробок немає. От після сьомої, да, жесть починається. Ну, зараз подивимось, за скільки я доїду на Шулявку. Тут їхати, ну, десь кілометри, ну, кілометрів шість-сім максимум. Ну, цікаво, що буде по часу. Так. Ну що, стою, втикаю на кіностудії. Ну, акторів так попросили покатати. Ах, знаєте, я розумію, що це взагалі не моє. Типу, бути прив'язаним після таксі, це прям неможливо. Коли ти знаєш, от сидиш дві години в таксі, типу, без замовлень, це пам'ятаю, ще з Запоріжжя таке, ти, типу, собі місця не можеш знайти. Ну, коли ти сидиш, наприклад, десять годин в машині, типу, ну, от як два замовлення, десять годин, ну, це прям жесть. Типу, я коли ввечері вчора відпрацював, я просто не, не додому поїхав, а поїхав працювати, бо мені цього не вистачало вайбу, цього, знаєте, кудись їхати. Типу, настільки я звик кудись їхати просто, от по замовленням навіть, що просто не можу без цього, просто не можу стояти на місці. Типу, а тут, знаєте, такі маленькі тички, типу, тик-тик, і ще й чекаємо між ними там годину, дві, три, і ніхто тобі нічого, типу, не каже. Ну, каже, типу, та от знімуй, типу, відвезеш. А коли вони відзнімуть, це ж, знаєте, зйомки, це не так швидко. Це ж не те, що я знімаю, раз, два, закинув, полетіло. А тут, типу, ну, серіал, кіно. Це не так все легко. Так що он, кіностудія, Довженка. Фух. Так що сказав я, що вже сьогодні відпрацюю останній день. Заплатять мені за паливо і за два дні. І все. Спробував спробувати, знаєте, від роботи не відмовився. Думав, може зайде, але мені щось не зайшло. Сьогодні реально ранок просто такий червоний був. Я ото проїхав до вокзалу. З вокзалу вже поїхав ж на, як, на Ретровіль. І просто там замовлення просто охренеть які п'ятсот, шістсот, чотириста гривень. Там за п'ятнадцять кілометрів. І от тут навіть стою, от зараз там двісті п'ятдесят за десять. Та ти, ну що, ну, я б вже реально в десятій годині зробив вже квас, касу двушку.
З шостої тридцять ранку. Но по факту я так зароблю тільки от двісті, скільки там, ну, двісті, да, десь от якраз двісті вийшло з болта зранку чистими. І тут полторушка буде чистими. Ну, типу, тисяча сімсот. Ну і типу, мене вчора хоч я покатав, а сьогодні, типу, то ти нам потрібен, посуетись з нами. Так що це не для мене. Ну що, переїхали ми на Нівки, вон ціла банда. Так що зйомки поки тут, а там вже додому, я так розумію. Ну що, не повірите, ну я досі, досі за кермом, вже на годиннику майже дев'ята вечора. Фу, це прям жорстоко. Жорстоко, така робота, ну його нафіг. Так що за два дні отримую три тисячі, на паливо я витратив двадцять п'ять літрів. Так що це все мені компенсують, ну і сподіваюся, що за зйомку авто щось накинуть. Ну, воно як масовка стояла на задньому плані. Так що тепер щас ще заберу чуваків і поїдемо на Виноградар, потім на рембазу. Ну і сюди поки їхав, виконав, ну, давайте покажу, це таке одне замовлення. двісті сорок п'ять за дванадцять. Ну, щоб ви розуміли, пробки настільки сильні, що ми їхали на ці дванадцять кілометрів сорок хвилин. Я такого давно не пам'ятаю в Києві, щоб о восьмій вечора, блін, такі пробки стояли. Я не розумію, що трапилось. Звідки стільки машин взялось просто. Чи всі так очканули сьогодні за цього саміта і сіли на авто? Ой, даже не знаю. Так що давайте. Буду летіти, потім включуся. Ну що, на годиннику двадцять один сорок дев'ять, а ми ще збираємось і вже будемо виїжджати. Вже майже, майже вже все. Зйомки закінчили, всі все забирають. І нарешті ми поїдемо додому. Ну, звичайно ж, за переро-, переработку заплатять. Ну, не знаю ще що. Ну, подивимось, що там буде і як.